Дивіться, просто прикла- прекрасний велосипедик, я вам говорю, біленький, гарний для дівчини. Каньйон, Швейцарія. Приїхав зі Швейцарії, дуже в гарному стані, як новому. Має тут і динамо втулочку, має фару, має вилучку санторуску мягеньку. На Shimano блоках стоять. Дивіться. Шимановська перекидка, шимановський шатун. Ззаді Альту Shimano перекидка на касеті. Резина така, як має бути. Ще, ну, років п'ять туди не треба буде дивитися. Каньйон. Сідушка ще рідна стоїть. Весь ще, дивіться, пора, рама взагалі виглядає як новесенький, гарний такий. Підніжка є, педаля в комплекті. Велосипедик не є дорогий, бюджетний. Комусь буде цікаво. Пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три на тест-драйв. В кого нема такої можливості, то ми відіслимо новою поштою. Не зашму-, не засмучуйтеся.